Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми познайомимось з вами, з веселими малятами, хлопчиками і дівчатками. Вони хочуть дружити з вами. Подивіться на цю картинку. Це хлопчик чи дівчинка? Вірно, це хлопчик. А це хто? Вірно, це дівчинка. У кожного малюка є ім'я. Давайте познайомимось. Це хлопчик Андрійко. А це весела дівчинка Марійка. А вас як звати? Ану, назви своє ім'я. Кожна дитинка повинна назвати своє ім'я, тому що у кожної дитини є своє ім'я. Дітки, всі хлопчики і дівчатка люблять гратися іграшками. Подивіться, хто яку іграшку вибрав. Хлопчик грається з машинкою, вірно, а дівчинка з лялькою. А ось тут. Хлопчик грається з ведмедиком, а дівчинка з м'ячиком. А яка твоя улюблена іграшка? Що ти любиш найбільше? М'ячик, ляльку чи машинку? Дітки, сьогодні ми дізналися, що є хлопчики, і дівчатка, у кожного є ім'я, та улюблена іграшка ми дружні малята. Бо любимо гратися разом. До побачення, до нових зустрічей!